Математика. Діагностична комбінована робота шістнадцять. Виконайте діагностичну роботу самостійно. Розглянемо перший варіант. Перший блок. Перше завдання. Обери і познач правильний варіант відповіді. Познач рядок, у якому дроби розміщено в порядку спадання. Другий блок. Установи відповідність. Завдання два. З'єднай рядок у лівому стовпчику з відповідним рядком у правому. Третій блок. Виконай завдання. Завдання три. Виконай дії усно і запиши відповіді в клітинки. Четверте завдання. Розв'яжи задачу на кратне порівняння двох добутків. Завдання чотири, п'ять, шість виконайте на аркуші в клітинку. Прочитаємо задачу чотири. У хлопчика в альбомі шість сторінок, по десять наклейок з мотоциклами на кожній сторінці і чотири сторінки по п'ять наклейок з автомобілями на кожній сторі... на кожній. У скільки разів більше наклейок з мотоциклами, ніж наклейок з автомобілями? Ще раз прочитайте задачу, запишіть її коротко. Розв'яжіть діями, запишіть вираз і повну відповідь. Задача на кратне порівняння двох добутків. Натисніть на паузу, виконайте завдання. П'яте завдання. Виконуємо також на аркуші в клітинку. Довжина прямокутника десять сантиметрів, а ширина у два рази менша. Знайди площу, периметр прямокутника. Запишіть коротко умову задачі. Довжина позначте А дорівнює десять сантиметрів. Ширину можна позначити малою латинською буквою Б. Б невідомо у два рази менше. Знайти площу С невідомо, периметр знайти П латинське невідомо. Натисніть на паузу, пригадайте формули, як знайти площу, як знайти периметр, розв'яжіть задачу.
Не забудьте записати відповідь. Задача шість з логічним навантаженням. З однієї шостої частини аркуша паперу вирізали чотири однакові сніжинки. Скільки таких сніжинок можна зробити із цілого аркушу? Одна шоста аркушу. З однієї шостої чотири сніжинки. Скільки таких частин має ціле? Подумали, розв'язали задачу. Після виконання роботи виконайте додаткове завдання. Супертурнір юних математиків. Розгляньмо варіант два. Перший блок завдання один. Познач рядок, у якому дроби розміщено в порядку зростання. Оберіть правильну відповідь. Друге завдання. Встанови відповідність. З'єднай рядок у лівому стовпчику з відповідним рядком у правому. Третє завдання. Виконай дії усно, запиши відповіді в клітинки. Завдання чотири, п'ять, шість виконати, записуючи на аркуші в клітинку. Підготуйте аркуш в клітинку. На ньому ви будете виконувати завдання чотири, п'ять, шість. Задача чотири. Розв'яжи задачу на кратне порівняння двох добутків. Читаємо задачу. На овочеву базу привезли картоплю на восьми вантажівках по п'ять тонн у кожній вантажівці та моркву на п'яти вантажівках по чотири тони в кожній. У скільки разів більше привезли картоплі, ніж моркви? Ще раз прочитайте уважно задачу, запишіть її коротко. Розв'яжіть по діях, потім запишіть вираз до задачі. Не забудьте записати відповідь. Натисніть на паузу, розв'яжіть задачу.
Завдання п'ять. Геометрична задача. Також виконуємо на аркуші в клітинку. Ширина прямокутника чотири сантиметри. Довжина у два рази більша. Знайди площу й периметр прямокутника. Запишіть задачу коротко. Пригадайте, як знайти площу. Пригадайте формулу. Пригадайте, як знайти периметр прямокутника. Пригадайте формулу. Розв'яжіть задачу. Задача шість. Задача з логічним навантаженням. Також виконується на окремому аркуші в клітинку. З однієї сьомої частини аркуша паперу вирізали п'ять однакових прапорців. Скільки таких прапорців можна зробити з цілого аркуша? З однієї сьомої вирізали п'ять прапорців. Скільки таких частин буде містити цілий аркуш? Подумайте, розв'яжіть задачу. Виконайте додаткове завдання. Після того, як ви виконаєте всі завдання, не забудьте сфотографувати роботу і надіслати для перевірки. На цьому урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.